Назначила здибанку одному пацанові. Чекаю на нього. Не знаю, надіюся, зараз прийде. Опа! Ніфіга собі кент.
Доброго дня.
Привіт, малий.
Привіт.
Боже, ти такий, як на фотці в Тіктоці. А ну, чекай.
Привіт.
Яке здорово, покрутися, подивлюся. Ух ти!
А,
Що такі великі окуляри?
а щоб тебе файно розглянути. А ну покрутися ти. А, така нічого, та нічого.
А то, що в тебе таке? Книжка?
А то книжка. Так, я коли маю вільний час, я все собі читаю.
А, а, а парасолі для чого? Блін, диви, яка погода класна.
Наука то є велика сила, би ти знала. Зараз дивися, світить сонечко, тут за дві хвилини вже й дощ, а я вже все маю при собі.
Знаєш, таких вчених, таких ботаніків у мене ще, знаєш, не було. Хм-хм.
Ну ну, дивися, дивися, файно роздивися, бо як втратиш такого хлопа, ого, більше не знайдеш.
Ну,
А,
ну що я тобі скажу? Та давай, малий.
то що?
Запригуй машину, їдемо до мене, може, гуць-гуць. Давай.
Ну давай, давай.
Я дівка така.
Але, але все по-научному будемо робити. Давай.
По-научному.
Ага. Як в книжці пише.
Добре, Камасутру.
Так.
Поза шістдесят дев'ять.
Так.
Ух, ти вже мені подобаєшся.